Зачитаю текст із Писання. Євангелія від Луки, 16 розділ. Євангелія від Луки, 16 розділ. Буду читати з 3 вірша. Уривок із притчі, яку розповів Ісус Христос. Притча про несправедливого управителя. Луки 16:3. І управитель почав міркувати собі, що я маю робити, коли пан управительство відійме від мене. Копати не можу, просити соромлюсь. Знаю, що я зроблю, щоб мене прийняли до домів своїх, коли буду я скинений із управительства. І закликав він нарізно кожного з боржників свого пана, та й питається першого: скільки винен ти панові моєму? А той відказав: 100 кадок оливи. І сказав він йому: візьми ось розписку свою, швидко сідай та й пиши 50. А потім питається другого: а ти скільки винен? А той відказав: 100 кірців пшениці. І сказав він йому: візьми ось розписку свою і напиши 80. І пан похвалив управителя цього невірного, і він мудро вчинив, бо сини цього світу в своїм поколінні мудріші, аніж сини світла. Я пам'ятаю, брати і сестри, я був, не пам'ятаю, коли там у вас були, але я пам'ятаю, що я проповідував на тему подібну, яку сьогодні. Я от сьогодні рано сидів і згадав. Подібна тема, щось так воно.
День Господній.
Да. Що буде зі мною в останній день? Або як потрапити туди в правильному стані. Руслан запам'ятав. І ось, брати і сестри, читаючи цей уривок цієї притчі, задаю запитання. Ми знаємо цю притчу, думаю, правда? Що заставило ось цього чоловіка так діяти? Чому він почав кликати боржників і прощати їм борги? Чому він раніше того не робив? Ну, то ж зроби раніше. Ну, а тут же, коли тебе мають, ну, якби, не мов би, можуть вигнати з роботи, чи як. А він почав думати, що ж то буде потім? Копати не вмію, просити стидно. Що буде потім? А далі? І ось ці думки його, брати і сестри, обставини, те, що він думав про те, що буде потім, вони спонукали його діяти правильно. Пан його похвалив. Похвалив, мудро ти вчинив. За що ти його похвалив? Що він твої борги без твого дозволу роздає.
Думав, що буде потім. Ось, брати і сестри, мудро себе вести — це означає думати те, що буде з тобою потім. Що буде в кінці? Пам'ятаєте, брати і сестри, такі тексти, ну от, наприклад, апостол Петро пише: «Кінець же всьому наблизився. Отже, будьте мудрі і пильнуйте в молитвах». Апостол Павло пише до коринтян: «А це все трапилось з ними і написане нам на науку, бо кінець віку прийшов. За наших днів кінець віку прийшов». Так пише апостол Павло до коринтян. Перший розділ, перше післання, 10 розділ. Що ж означає, як думати про кінець, що буде далі? Цікаво те, що коли людина думає, що буде потім, вона веде себе по-інакшому. Я пам'ятаю ще з дитинства, моя поведінка раптово змінювалася в школі, коли я згадував, то що ж вдома тато? Мені ж треба додому прийти. І потім десь там, воно ж будуть знати, ну, як звичайний хлопець. І я починав затихати, так сказати, вогонь загасав. І вже кінець уроків, я вже пам'ятаю, вже що одне зауваження в щоденнику є. Що буде потім? Приходив додому, був послушний, допомагав мамі. Не треба було просити, бо я думав, тато з роботи приїде. Брати і сестри, і цікаво спостерігається річ, що не завжди люди себе ведуть правильно, навіть християни. Ну, наприклад, коли ближче приходить кінець, або людина його ближче відчуває, він всім нам прийде на землі. Не прийде тільки тим, ну як, живі тільки деякі застануть Христа на хмарах, а так всі помруть і зустрінуть Христа. І частіше ми починаємо себе інакше вести, думати, коли починаємо щось крепше боліти, коли ми починаємо хворіти. Пам'ятаєте слова однієї пісні? «Стане душу мучить близький час могили». Коли людина, не то що в старшому віці, але коли вона, ну, її, бачиш, життя нестабільне. Ми, коли здорові, ми стримаємо своє життя, але коли ми лягаємо на ліжко, хворі, я лежав в лікарні, і я думав тільки: «Господи, чого я так мало тобі послужив? Чого я так мало послужив, коли в мене, ну, я захворів сильно?» І ось, брати і сестри, хочу проглянути деякі приклади з Біблії, деякі приклади з життя. Наприклад, Авраам. Написано, що він жив в наметах з Ісаком, з Яковом. Післання до євреїв пише, що могло заставити його, ну, так подорожувати. Він ішов і не знав, куди йде. Як то так? А може, десь там його і запитали, а куди то ми йдемо? Куди?
Ну, все було добре. Все було. Роки йшли. Роки. Чому? Він дивився туди. Вірою. Коли ми відкриваємо Писання, ми далі зустрічаємо, ну, наприклад, Йосипа, якого вкинули в яму, але потім його купили там в рабство. Він себе вів правильно. Він пам'ятав, що з ним Господь. Він пам'ятав, що він знав, що буде кінець. Він знав, що Господь в боргу ніколи не залишається. Ось я в тюрмі раз, другий раз, брати там. Але він знав, що Господь, він справедливий. Пам'ятаєте, брати і сестри, коли написано, вони його вкинули в яму, де, так і пише, де не було води. Де не було води. А самі сіли, що робити? Їсти. Їсти хліб. Брата кинули в яму, де нема води, а самі сідають, їдять біля нього. Пройшло багато років. Брати та сестри, а ну ви пам'ятаєте, хто до Йосипа прийшов по хліб? Прийшли його брати. І приходили не раз. І так глибоко перед ним смирялися. Але Йосип знав, що Бог справедливий. І він дивився вірою далеко-далеко наперед. Мойсей, Післання до євреїв пише, що він вірою відрікся зватися сином дочки фараонової. Він вірою хотів краще страждати з народом Божим, аніж мати дочасну гріховну потіху. Що то таке? Де то він таке натхнення взяв? І наступний вірш пише, бо він наругу Христову вважав за більше багатство, аніж скарби єгипетські. Бо він озирався на Божу нагороду. Слава Богу!
Слава Богу!
Коли людина дивиться дальше, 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 буде нагорода. Ну, це приклади із Старого Заповіту. Ми можемо із Нового Заповіту ще взяти. Коли людина, наприклад, ну, слабко думає про майбутнє, як себе неправильно веде. Ісус Христос сказав в одного, коли підійшли і сказали, хай поділиться спадщиною. Він каже, хто мене поставив між вами за суддю та подільника? Бо життя людини не залежить від достатку маєтку його. І розповів їм притчу. У одного чоловіка нива гойно вродила. І він журиться, нема куди зібрати тих плодів. Що ж то порозвалюю старе, построю нове. Він думає, зараз як? Нерозумний, ночі цієї зажадають душу твою. Кому те все буде? Нерозумний, ти не думаєш, що буде далі. Ми знаємо інші приклади. Ну, наприклад, притча про 10 дів. Пам'ятаємо цю притчу дуже добре, напевно. Одинаково. Вони разом чекають жениха. Вони разом одинаково себе ведуть. Ну, напевно, ну, як вони проводили? Ну, давайте тако скажемо. Може, вони співали, разом співали. Може, вони на зібрання ходили, я вже в наш час переводжу. Різниці між ними ніякої не було. Різниця була тільки в тому, що одні подумали про що буде далі, а інші ні. Вони разом проводять час, і тут та в кінці В одних кінчається олива, а в інших ні. Бо ті, можливо, десь з собою йшли і там набрали з собою. Ну і потім, ну, ми знаємо результат цієї притчі, цієї історії. В наш час, брати і сестри, бувають різні ситуації, коли ми згадуємо кінець, думаємо про кінець. Я деякі приклади такі хочу задати вам запитання. Ну, ви багато старші за мене. Брати та сестри, а ви чули коли-небудь, що вже все, вже скоро буде кінець? Я пам'ятаю, мені один брат розказував, якому вже за 60. Ми їхали в машині і розмовляли про те, що вже скоро буде кінець, вже все завершиться, все, кінець буде. А йому вже за 60, він каже, знаєш, я добре запам'ятав, ми їхали, він каже, знаєш що, Назар, я пам'ятаю, що був геть малий, і ми були на Косовиці. І дід зняв шапку, каже, і о, не знаю, чи ти вже виростеш, вже скоро прийде Христос. Вже буде скоро кінець. Йому вже за 60. І життя йде. Я пам'ятаю на одному зібранні, коли ми вчилися з Русланом, з Павлом, було зібрання 7 день, пам'ятаєте, посту, 7 суток молитви. І до мене дзвонить один брат. І він телефонує і каже, ну що там, як там? А він одружився. Строїти мені хату чи ні? Кажу, напевно, вже не строю. Вже скоро прийде Христос. З тої пори вже пройшло 9 років. Вже я одружився, вже маю будинок, маю сім'ю, і він, ми були в нього не крепко давно в гостях, гарний будинок, побудував. А думаю, вже, навіть, вже все. І ми дивимося, дивимося, як, вже ждемо. І мудрість не в тому, що ми вже там як все, вже все кінчиться. Мудрість в тому, коли людина думає про свій кінець. Апостол Петро писав ще хто зна коли, каже, кінець всьому наблизився. Отже, будьте мудрі і пильнуйте в молитвах. Я знаю одну історію, розповідав один брат, була, здається, в Чернівецькій області, тут не зовсім, ну, сусідня область ваша, да, Чернівецька. Був один хірург такий, він дуже любив гроші брати. Це той чоловік, який розповідав, він каже, це було в засобах масової інформації. І він розповів про нього історію. Привезли одного хлопця молодого в лікарню, він в автокатастрофу попав, в аварію, і йому треба було негайно робити операцію. А той чоловік каже, хірург, родичі з'явилися, хто є вже? Ну, хотів щось порішати.
Кажуть, ні, не з'явилися. Ну, чекаємо. Знову приходять, кажуть, операцію треба робити людині, помре. Вже хтось з'явився з родичів? Ні, не з'явився. Чекай. Ну так людина чекає. Ну, прийшли потім, кажуть, помер той хлопець. Ну, але ми взяли в його, подивилися документи, згідно посвідчень водія, це був ваш син. Каже. Це був ваш син. І така ситуація, якби чоловік думав, що буде далі, про кінець, напевно, він не чекав би грошей. Інакше людина себе вела би. Прикладів можна приводити дуже багато. Я хочу приклад один привести ще, я не знаю, чули ви такі чи не чули. Приклад Кевін Картер, такий чоловік, це трапилося у Судані, коли був голод. Коли 1983 року Судан оголосили ісламською країною, почалися різні заворушки, почалася війна і був штучно створений голод. І дуже сильно люди почали голодати, туди почали привозити їжу, фотографувати, знаєте, як ці волонтери, сьогодні теж багато фотографують. І коли ви введете просто в інтернеті, ви можете це перевірити, в інтернеті три слова «голод у Судані». І ви візьмете, що вам зображення показувало. Перша фотографія, яка виб'ється, це коли сидить така маленька зігнута дитинка, спухша від голоду, і за нею сидить гриф, стерв'ятник. Знаємо, вони їдять мертве, дохле, якщо за тварин брати. Автор цієї фотографії Кевін Картер, який, коли вони приїхали з такою місією, він сфотографував, побачив, що цей гриф сидить і жде, поки дитина помре. І, він потім виставив цю фотографію десь, значить, 27 липня 94-го року життя цього чоловіка закінчилося. Кевіна Картера. Чому? Він став дуже відомим через цю фотографію. Він отримав премії, якусь там премію високу отримав, слава на нього впала. Таку фотографію не часто, може, й зробиш. Що трапилося потім? Ну, звичайно, він якби піднявся, авторитет його, і одного вечора до нього позвонив телефон. Не всі засоби масової інформації це відкривають. Деякі сховують, деякі відкривають. І в телефоні його голос запитав, а що далі трапилося з дитиною?
І він каже: Я не знаю, я сфотографував і пішов. І йому голос з тої сторони каже: я на тій фотографії бачу два грифи. Один, який сидить, а другий, який фотографує. Ці слова його почали мучити, він не міг спокійно спати, він так мучився. Через 2 тижні після тої премії він закінчив життя самогубством, взяв автомобіль, надів вихлопну трубу і в машину собі, і він вдавився вихлопними газами. Якби він думав, що буде далі, не тільки просто, ну, допомогти тій людині, напевно, мабуть, він не обмежився би тою фотографією. Це такі приклади, які просто, ну, торкаються нас, і ми, може, ну, треба інакше вести себе. Треба, ну, не так. Я колись чув один приклад, теж в якомусь християнському навчальному закладі був екзамен у тих, хто навчилися. Екзамен був такий: попроповідувати про милосердного самарянина. І їм влаштували такий екзамен. До того, як вони йшли в кафедру, там хтось по дорозі там падав, чи як там перед ними. І гарно переступав, бо ж до кафедри йду. І переступали, і йшли далі. І гарно проповідали, кажуть, екзамен не здав. Треба підняти, допомогти. Інколи буває, брати і сестри, я не знаю зовсім, чи справді було таке, але суть понятна для нас. Інколи ми таку ціль перед собою ставимо так, що ми не замічаємо. Не замічаємо, що нам треба щось зробити. Колись я їхав на зібрання і бачу, чоловік пробив колесо. Пробив колесо чоловік, ну, стоїть збоку, бачу, що з колесом проблема. І він спиняє, спиняє, а я на зібрання спішу. Яке колесо? І нема кому допомогти, ніхто не... Ну я на зібрання. І поїхав. А згадав за самарянина. І згадав ту історію, коли екзамен ці здавали. Думаю, ні. Ну на зібрання я то запізнюсь. То я йому колесо помогу, так щось скажу про Христа. Розвернувся. Там було небагато треба, просто виняв компресора, підкачав. Та й поспілкувався з людиною. І ви знаєте, я отримав набагато більшу радість. І зробив те, що треба. Ну, за зібрання запізнився. Ну і нічого. Інколи ми, брати і сестри, так буває, що, ну, в своїх цілях і не замічаємо, що нам треба робити інакше. Ми в нас на зібранні зібралися на розбор слова, і прийшла черга розбирати текст. «Кінець же всьому наблизився, отже, будьте мудрі, пильнуйте в молитвах».
Взяли дошку, маркер і кажу, напишемо, от кожен із нас скаже, давайте уявимо, що залишилося нам 7 днів жити. От 7 днів. Не то, що взагалі людство кінчається 7 днів. От я 7 днів і все. І кожен із нас скаже, що він би робив, як ці 7 днів провести. Як вести, поступати в 7 днів. Як їх розписати графік. І кожен із нас сказав, і ми назбирали 8 пунктів. Ми згодилися 8 пунктів таких. Може, я не всі згадаю, але, ну, наприклад, перше, що було, це просити прощення за гріхи. Коли я знаю, що мені залишилося 7 днів, люди всі згодилися, просили би прощення за гріхи. Друге, більше молилися би, більше любили людей, більше гуртували би сім'ю, більше відвідували би інших людей, більше робили би добра. Ну, в такому напрямку. Брати і сестри. І знаєте, якого, ну, що ми, якби, який взяли собі урок? Да, але ж це все можна робити не тоді, коли вже остається 7 днів, а тоді, коли ще остається 10, 20, 50 років, хоча ми не знаємо. Чому ми частіше починаємо думати про ті речі, коли вже нам залишається 7 днів, образно кажучи? Ми більше будемо молитися, а вже ж, коли, ну, ситуація міняється в нас десь. Що могло би нас заставити збиратися і робити зібрання кожен день, або молитви робити кожен день, або кожен ранок, кожен вечір, не знаю, як де. Прийшла війна. Народ почав набагато більше молитися. В нашій церкві, де я виріс, кожний день зібрання. Кожен день. Я одного разу задав, скажіть, будь ласка, брати і сестри, 5 років назад, що нас могло заставити кожний день робити зібрання? Ну, от сказав хтось, давайте будемо кожен день зібрання робити. Ти що? То ж на робота. То ж те. Но коли обставини почали мінятися, і в перші дні особливо ми почали відчувати кінець ближче, що ж буде? І молитви довші, і частіше, і те. Ось, брати і сестри, думаючи про кінець наш. Що ще цікаво, ми замітили, оглядаючи ті 8 пунктів, які ми написали, жодний із них не був направлений на такі речі, як, ну, 7 днів на роботу, більше заробити грошей, дітям оставити. І ще, ну, хоч фундамент залю, бо вже скоро мене не буде, ну, хоч щось построю ще. Ну, хоч я ще не гуляв там, не бачив на той курорт, туди. Нічого такого не було. Все було направлено на зрощення внутрішньої духовної людини. Ось, брати і сестри, я не кажу, що всього не треба. Треба. Але ми повинні мудро себе вести. Отже, будьте мудрі і пильнуйте в молитвах. Так говорить нам Писання Святе. Брати і сестри, і, ну, за згодою, брат Руслан казав після кожної проповіді молитва, я хочу, щоб ми молилися з вами. Багато про що ми тут